Знайшла дітей на роботі. Людмила Панчоха працювала вихователем у дитячому будинку. Жінка неабияк прикипіла до своїх вихованців і вирішила оформити опікунство. Зараз у Людмили семеро названих дітлахів. Через воєнні дії рідне місто довелося залишити. Де мешкає родина зараз, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Вони називають її матуся, а вона полюбила названих дітей усім серцем. Їх у 54-річної Людмили семеро. Будинок сімейного типу Людмила Панчоха створила у 2006 році. Тоді вона працювала вихователькою у Макіївському дитячому будинку. Ілля, Наташа та Маша були їй немов рідні. Коли настав час віддавати їх до інтернату, серце жінки стиснулося.
И когда видишь этих детей, у которых есть родители, но как бы не хотят с ними общаться, тех, кто остался без родителей сиротами, ну как с ними можно расстаться? Это не работа. Я не могу сказать, что это моя работа, это моя семья.
Тоді у Людмили вже було трійко власних дітлахів. Утім, негадано до родини прийшло горе. Помер старший син.
Так получилось, что пришли эти дети. Старшего сына не стало. Разрыв сердечной аорты за 2 дня.
Підтримка названих дітей допомогла жінці не втратити сили духу. Про те, що з рідного міста бігтимуть під посвистом снарядів, і думати не могла. Рік шукали нове житло. Оселилися у селі Дрозди Київської області.
Здесь у нас все сразу. Столовая, гостиная, приемная и так далее. Вот это, в принципе, первый этаж, а комнаты детей, они все на втором этаже.
14-річний Ігор у родині віднедавна. Підлітка двічі зраджували. Спочатку батьки, потім названа мати.
Он уже наш. Он называет меня мамой. Я его называю сыночкой любимым.
Она все нам хорошее делает. Ну, мы ее слушаем, а она там и покупает нам все, ну, такое балует нас.
Кожен із сімох дітей намагається бути найкращим для мами.
Это Андрюша. Мама, я тебя люблю. С 8 марта. А это Ирочка на свои карманные денежки тоже мне вот такой цветок купила красивый, видите?
Щоденно в українських дитячих будинках з'являються нові вихованці. Щоб кожна дитина могла зростати в родині, Ринат Ахметов ініціював створення проєкту «Сирітству – ні». За 7 років його існування нових тат і мам відшукали понад 8 тисяч дітлахів.
Проект «Сиротство. Нет», он давний, я его хорошо знаю. И как бы благодаря этому проекту очень много детей даже с того детского дома, где я работала, попали в семьи. То есть это колоссальная поддержка, и мы всегда очень признательны фонду и Ринату Ахметову.
Щойно потеплішає, Людмила планує поприбирати дворище. Разом із дітьми посадять квіти та облаштують альтанки. Жінка вірить, у майбутньому їхня немаленька родина стане ще більшою. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».